Сьогодні в Ічнянському суді розглядали дуже резонансну справу про наругу над могилами бійців. І, власне, люди дуже обурені результатом.
Ну що це таке робиться? Вона зараз вийде, ви розумієте, що вона зараз вийде? Вона зараз піде, вона тільки прийшла по коліна мокра і зараз знов піде туди. Знову робитиме. Значить, ми вчинимо самосуд, якщо не можуть нічого їй зробити. Для чого відкладати із-за двох чоловік справу? Для чого?
Доведені до відчаю родини загиблих бійців за малим не вчиняють самосуд. Та про все по порядку. Понеділок, 11 ранку. Під будівлею Ічнянського суду збираються обурені родини загиблих героїв, могили яких нахабно понищено жителькою Ічні. Уже вдруге сплюндровано могилу загиблого бійця Дмитра Сурая, розповідає згорьована мати героя.
Ця істота, не знаю більш, як її назвати взагалі можна. Туди б сам би ліг би до тієї могилки, не знаю, що йому туди принести і що йому зробити, і нічого це не підніме. 31 серпня цього року прийшли ми. Нема нічого. Позабирали там три великих стояло підсвічника, два ангелочки стояло, корзина плетена своїми руками, дружина йому плела. Повиносило все. Ні попільнички, ні стаканчика з водичкою стояли. Ой. Це ми ж тоді написали заяву. Вона ще тоді проходила, я кажу, істота, що ти оце наробила? А вона мене послала, до таким на мене подивилася, наче це я їй щось зробила, а не вона мені.
А Людмила Гордієнко, мама загиблого бійця, спіймала зловмисницю просто на гарячому.
Я прийшла на кладовище, дивлюся, що хтось нахилений над могилою Саші. І щось робить. Я до неї підбігла, кричу, що ти робиш? Вона, побачивши мене, відскочила і побігла в кінець кладовища. Я за нею. А дивлюся, на могилці немає два ангелочка. Я за нею кричу, де ти діла ангелочки? Вона повертається, кричала на мене всякими словами, всякими матами, які тільки можна. Я кричу, тікай отсюда, ну, кудись, кудись біжи, бо я за себе не ручаюся.
Понівечити могилу загиблого сина героя Людмили тоді вандалка не встигла, а ось хрест на могилі чоловіка разом із табличкою таки викорчувала і викинула геть.
Я дуже прошу захистити нас від неї, бо це не поодинокий випадок. Я її впізнала, бо так чула, вона одягнута в розовому костюмі, в білих шльопанцях і в вишневій куртоці. Кучерява, я її по цьому впізнала.
Те саме вперше сталося 1 вересня.
І ми її зловили із поліції прямо на гарячому, на кладовищі. Йшла вона із вазоном, у вазоні повно тих усяких лампадок. Ой, вона підводила до кожної могили, де вона що брала, куди що вона відносила, вона все свідомо розповідала і показувала. І на той раз ми деякі речі знайшли на смітнику, вернули назад. А тиждень назад знову лампадки і ангелочки, теж із атласних стрічок у вазон, все безслідно кудись знесла. Сказала, я потопила.
Як в усіх, розібрали у нас могилки, побили ангелів. Занесла ангелів десь за 50 метрів від могили. З допомогою поліцейських ми їх ледве знайшли. Але коли я прийшла писати заяву до відділення, я мала змогу з нею поговорити, бо нас сиділи в одному цьому. Я в неї питаю, навіщо ти це зробила? Ну ми ж тебе не просили. А вона говорить, ти мені повинна сказати дякую, що я в тебе убрала їх. Просто немає слів. Я хочу просто, щоб її покарали, тому що я, чесно, я не сплю ночами, я їжджу у першій годині ночі, у третій, я живу на кладовищі. Але ж я надіюся на владу, на пані суддю, що ми її не побачимо.
Могили героїв – це єдине місце розради для родин загиблих. Вони там і днюють, і ночують, зносять найкращі квіти та обереги, ділиться дружина героя Яна Половко.
Все, що ми туди приносили, скуповували для того, щоб хоч якось полегшити свій біль, все пічкаєш туди ту могилку, все. На даний момент там нічого немає. Там розгром, погром, все крадеться, все виноситься. Ангелочки вона потопила. І проблема в тому, що поліція не реагує. Ну, вона реагує, вона з нами на зв'язку, всі з нами на зв'язку, вони нам допомагають, але закон такий, що з нею ніхто нічого не може зробити. Тому сьогоднішнє засідання ми просимо, щоб якби воно пішло на нашу користь, якщо вона неадекватна, хай її забирають на примусове лікування. Як це так, що якщо людина відмовляється від лікування, то її не лікують? Ну, так і далі можна це все спускати з рук і робити. Ну, вона безнаказано це. Спочатку вона із літа вона проводила це все тільки із військовими могилками, на даний момент вже пішли і цивільні могили.
Усі постраждалі родини сьогодні прийшли до зали суду, де розглядається справа обвинуваченої Тетяни Зінченко, яка і сплюндрувала понад десяток могил захисників. Суддя Карапиш, попри написану заяву, знімальну групу подій на засідання не допускає. А відтак із зали суду маємо лише аматорську зйомку.
Я її не заводила цю справу.
Загалом засідання триває не більше 20 хвилин. Опісля звичних формальностей суддя приймає рішення перенести засідання на кінець листопада. Причина в тому, що не з'явилося двоє постраждалих. І навіть обурення людей, яких сьогодні у залі левова кількість, для судді не аргумент.
Бачите, якісь корумповане все, корупція кругом.
Опісля засідання громада обступає обвинувачену з риторичним запитанням.
Боляче мені було. Її з собою будемо її на цепку держати, чи що? Погані дії робила, чи ні?
А куди ви її пускаєте?
Куди її відпускати? Зараз на кладбище йде.
Додому. По кладбищах зараз піде далі.
Підозрювану відпускає суд, але не відпускають обурені потерпілі.
Таня, для чого ти це таке робиш? Повернися, поясни людям, для чого ти таке робиш?
Поверніть її морду сюди.
Скажи, будь ласка, для чого ти таке робиш?
Надіяли, що на кінець нас захистять, допоможуть нам у чомусь, десь її прикриють, ізолюють її. Ну, на жаль.
А вони пустили, пішла додому, пішла далі працювати.
Вона ще буде чудить сьогодні. Ще піде по кладбищу.
Ну і до кого нам оце звернуться? Де шукати захисту, скажіть, будь ласка. До кого ще?
Треба далі йти. Чернігів, Київ, кудись йти далі.
Послала і все, і вона знову пішла на Шибенське. Це я точно знаю. Зараз треба йти і сидіти там сутками тепер. Бо вже не можна, цього не можна видержати, такого приниження для наших хлопців. Ну за що це таке? Ну що це таке робиться? Шість хрестів вона просто, це такі те, що я побачила. Отакі купи вінків повиймала. Ви розумієте, що танцює на цьому.
Це за одну ходку, за один приход на кладовище тільки зробила.
Ну як, що нам робити? До кого нам оце звертатися? Якого, чого ми повинні адвокатів наймати? Чого ми повинні? Головне, їй дали, а ми повинні, ми постраждалі.
Вона відмовилася, вона відмовилася.
Вона відмовилася від
Я ще перед нею повинна захищатися чи що?
Взагалі воно від початку все, на мій погляд, пішло неправильно. Не допрацювало слідство, не були прийняті запобіжні заходи до цієї особи. На сьогоднішній день цього прокурора, який по цій справі, так само не було, а замість нього був інший. От він, я так само розумію, що не дуже в курсі цієї справи. От. А суддя, ну, вона подивилася, сьогодні не було ще всіх потерпілих, на превеликий жаль. Можливо, тому що щось їм завадило. Тепер перенесено судове засідання на 27 число. А до цього, знову ж таки, ця особа, вона, ну, безконтрольно може вчиняти, знову ж таки, протиправні дії. Тому, на мій погляд, потрібно якось, щоб або громадськість, або, знову ж таки, поліція, вони вживали якихось заходів.
Сьогодні чи не найбільше жителі Ічні хвилюються за безпеку власну та своїх дітей, бо ж віз і нині там.